Цієї доби війська РФ кілька разів обстрілювали Харків. Одна ракета була випущена на світанку близько 4-ї години.
Приліт у Київському районі міста. Попередньо ракета. Влучання в землю на відкритій території, пожежа, яку гасять працівники ДСНС. Інформації щодо постраждалих наразі не надходило.
За уточненою інформацією, обстріл стався із РСЗВ «Торнадо-С». Протягом дня ворог також спрямовував авіабомби на Харків. Є прильоти.
17:40, місто Харків, влучання ворожого кабу в землю на території цвинтаря. Загоряння трави та посадки на площі 300 квадратних метрів. Друге влучання також в землю, без постраждалих.
Під обстрілом була і область, повідомляють у штабі оборони. Найбільше страждають прикордонні населені пункти.
17:49, Харківський район, Циркунівська громада. Внаслідок обстрілу горіла трава на площі 3 гектари. 14:20, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Івашки. Внаслідок обстрілу виникло загоряння приватного будинку. 13:46, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Загризове. Внаслідок обстрілу горів приватний будинок. 10 ранку, Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, село Різникове. Внаслідок обстрілу горів зруйнований будинок. 10 ранку, Куп'янська територіальна громада, село Осиново. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок та легковий автомобіль. Постраждала 59-річна жінка. 9:00, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу загинула 82-річна жінка. 8:05, Чугуївський район, Старосалтівська територіальна громада, село Хотімля. Влучання в землю. Пошкоджено будівлю підприємства.
За даними рятувальників, протягом доби на Харківщині зафіксовано 3 пожежі від ворожих обстрілів.
Близько 17:45 під бомбовий удар потрапила Циркунівська громада. Сталися пожежі сухої трави на відкритому просторі на двох різних локаціях площами 3 гектари та 300 квадратних метрів. А вже близько 3:40 24 вересня ворожий боєприпас влучив на відкриту ділянку місцевості у Київському районі Харкова, спричинивши пожежу сухої трави на площі 100 квадратних метрів.
Триває на Харківщині і розмінування. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 137 одиниць вибухонебезпечних предметів. Щодо ситуації на лінії фронту, то там точаться запеклі бої, інформують у штабі оборони.
На Харківському напрямку російські війська намагаються потіснити наші підрозділи в районах Липців та Тихого. Поблизу останнього триває бій. 7 разів ворог атакував наші позиції на Куп'янському напрямку. Поблизу населених пунктів Глушківка, Кучерівка, Колісниківка та Стельмахівка підрозділи Сил оборони відбили 7 наступальних дій противника.
Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Дмитро Нгуен, Харків Новини.